Найпочесніше звання «Народний лікар» Микола Касьян отримав від людей. У цьому переконані всі присутні на урочистому відкритті пам'ятника костоправу в Кобеляках. Увічнення пам'яті Миколи Андрійовича у монументі – це, мабуть, найменше, що нині змогли зробити всі ті, кому він повернув здоров'я. Це і вдячна кобеляцька громада, а також ті, хто його любили й поважали.
С ним общался лично и неоднократно, уважал его очень и, конечно, считал своим долгом обязательно поучаствовать в этом мероприятии. Он был с большим юмором человек, и каждый раз, когда мы с ним общались, это всегда было, много было веселья, шуток, и так всегда вспоминаю его с улыбкой.
Автор пам'ятника, харківський скульптор Сайфадін Гурбанов, розповідає, що у бронзі відобразив внутрішню силу людини та міцні руки лікаря, які творили дива. Саме ж спорудження пам'ятника першого червня починали майже без коштів, говорить голова Кобеляцької райдержадміністрації.
На перше червня у нас було всього-навсього тридцять сім тисяч. І довелося, ну, можливо, не великим там штурмом, але все-таки докласти чимало зусиль для того, щоб і темпи більш-менш витримати. І, звичайно, терміну для до відкриття пам'ятника до двадцять восьмого жовтня оставалося обмаль.
Незмінним помічником оргкомітету весь час був і начальник Кобеляцького управління експлуатації газового господарства, а нині кандидат у депутати до обласної ради від партії регіонів Петро Маник. Із Миколою Андрійовичем, пригадує, були добрими друзями.
Якщо говорити за наш колектив, який я очолюю, наш внесок грошовий теж є. Я очолюю районну організацію партії регіонів і разом із районною адміністрацією, з головою адміністрації Таранушичем Анатолієм Олексійовичем ми просто координували цю роботу, організували, були диригентами цієї справи.
Після урочистого відкриття пам'ятника народний депутат України від партії регіонів Олексій Лелюк поклав квіти і на могилу народного лікаря Миколи Касьяна.